Привіт! Пан Андрій. Да. Як ваш настрій? Хорошо, так. Ну я от раз от бачите інтелект України, бо ви пам'ятаєте, що розум — це саме головне, правильно? Ми з вами налаштовуємося на позитивну роботу. Ви у нас всі креативні, творчі, активні. Пам'ятаєте, у нас таймінг. Ми працюємо за формулою. Ви готові почати роботу? Так! Все, окей. Відкриваємо наші робочі зошити. Сторіночка 22. Окей. І так, дивіться, тобто ми продовжуємо з вами займатися і вивчати наш курс. Наразі у нас з вами третя частина зошиту, урок 52. Ми сьогодні будемо з вами говорити. Тема, яка називається «Індустріальна революція, розвиток міст, урбанізація і зміни в повсякденному житті». Але перед цим ми з вами що маємо перевірити домашнє завдання. Ми використовуємо таку методику. Зараз, будь ласка, відкрийте свої зошити на тій сторінці, де у вас домашня робота. Я перегляну, чи ви зробили швиденько. А поки що пані Вікторія нам розпочне давати відповідь на завдання на сторінці 21, 1, 1. Вікторія, прошу.
Визнач, у складі якої імперії існували кращі.
Тільки не спіши, Вікторія, будь ласка. Я перегляну, чи всі тут є. Давай, будь ласка.
Визнач, у складі якої імперії існували кращі умови для культурного та політичного розвитку. Обґрунтуй свою думку. Я вважаю, що у складі Австрійської Я вважаю, що у складі Австрійської імперії народи отримували певний простір для культурного, господарського та політичного розвитку.
Тільки, Вікторія, трошки голосніше, прошу. Да.
Тому там сформувалися значно кращі умови, ніж у Росії.
Дякую, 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 дякую. Так, отже, пані Фенс, що ви з цього приводу хочете додати?
Кращі умови існували у Західній Україні під владою Австрійської імперії.
Крапочка, дякую. Швиденько, пан Шихан, скажи, одним би словом ти сформулював як? Як українцям жилося під Австро-Угорською імперією і під Російською імперією? Є якась різниця в цьому?
Так, тому що в Австро-Венгрії було Австро-Угорщини було дуже краще для розвитку культурного та політичного розвитку України.
Австро-Угорщині. Отже, є набагато краща тенденція розвитку, ніж в Російській імперії. Окей. Артем, скажи, будь ласка, дуже так лаконічно з домашнього завдання. От якщо ти сказав би декількома словами, як українцям жилося в складі Російської імперії на Наддніпрянщині? Що вони проти українців задіювали? Що вони?
Вони не давали їм свободи слова і не хотіли, щоб український рід розповсюджувався.
Окей, ще.
Не давали, щоб розповсюджилась мова, не давали писати книжки.
Окей, і проводили русифікацію. Окей, дуже дякую. Давайте швиденько в домашньому завданні другу позицію. На основі історичних джерел знайди і випиши цитати Івана Франка. Прошу, пан Гончар, прошу.
Іван Франко. І не ламалися кайдани народів, вони лише зривалися. І коли одна ланка встала, зривалися і інші.
Так, дуже дякую тобі. Прошу ще, Вікторія.
Іван Франко, ми мусимо навчитися чути себе українцями без офіційних кордонів.
Хорошо, дякую. Хто ще піднімав руку? Прошу, Іра.
Український народ – це не просто певне статистичне явище, а живий суспільний організм, що розвивається і зростає через століття.
Дякую. І останнє, будь ласка, пані Влада.
Ми повинні усі без виїмка, це виняток попереду всього, пізнати має свою.
Хорошо, окей. В когось були складності в домашніх завданні? Ні. Складності не було. Окей, онлайн вправу виконала? Вийшло у вас, да, пам'ятаєте, система wordwall. Ми потім в кінці ще треба буде і закріпимо. Окей? Так. І так, ми з вами домашнє завдання перевірили, складнощів не було. Переходимо до другого завдання, <clears throat> яке звучить A priori, що означає передує досвідом. Подивіться, будь ласка, сторіночка 22, наша з вами, нагадую, зошита з друкованою основою. Що у нас є? Пригадайте, як протягом історичних періодів змінювалася праця людини, заповни логічний ланцюжок уже відомих тобі форм виробництва. Отже, дивіться, у нас є три блоки: середньовіччя, ранній новий час, довге 19 століття, причому в довгому 19 столітті у нас написано що? Фабрики та заводи. Отже, що ми можемо сформулювати з приводу середньовіччя, які були форми виробництва? Юля, будь ласка.
Майстерня ремісника.
Майстерня, ремісники, тобто реміснича праця, окей, а пан Луценко?
Винна риболовля та полювання.
Окей, пані Влада хоче додати щось.
Також, як я пам'ятаю, було скотоводство.
Скотарство, гончар.
І кузні.
Кузні. Все?
Так.
Вікторія ще каже ні.
Ще торгівля.
Торгівля ще.
Хліборобство.
Тобто дивіться, да, дивіться, у нас треба ключове зрозуміти, в середньовіччі у нас було натуральне господарство і праця якої була?
Ремесло. Ручна.
Ручна. Ручна праця — це яке слово?
Мануфактура.
Мануфактура, дякую. Отже, ранній новий час. Хто нам скаже? Будь ласка, Юля?
Мануфактура.
Мануфактура, ручна праця, далі.
Цех, гільдія і кувар.
Тобто у нас з'являється цеховий устрій. Що таке гільдія? Ви всі позначаєте. Гільдія — це що? Об'єднання кого?
Купці.
Купців. Купців. Ще якісь доповнення? Будь ласка, Гончар.
Землеробство.
Землеробство сказала. Хорошо. Отже, але саме важливе, дивіться, що у нас відбувається? Як називається процес переходу від ручної праці до машинної? Це що?
Модернізація.
Ні?
Індустрійна революція.
Індустрія. Індустрійна
Промисловий переворот або індустріальна революція. Коль ми згадали це слово революція, скажіть мені, будь ласка, чи є різниця між терміном, я полюбляю питати, між революцією та еволюцією? Прошу.
Еволюція – це поступове змінення, а революція – різке.
Кардинально. Окей, ми це запам'ятали. Переходимо до третього завдання, яке називається «Novum». Вивчаємо нове. Нагадую, нам для цього з вами буде потрібно друга частинка зошиту, яка називається «Навчальні матеріали». Відкрили, будь ласка, навчальні матеріали на сторіночці 30.
І ми з вами вчитаємо вдумливо. Що це означає, що ви зараз взяли в ручки якісь кольорові олівчики чи фломастери, що у вас є зелененькі, червоненькі. Ми будемо читати ключові моменти визначати. Але завдання таке, що ми з вами читаємо і вже поступово шукаємо відповідь до поняття, що таке модернізація. Федоренко, давайте, будь ласка, розпочнемо.
Модернізація — зміни в повсякденні. 19 століття минуло під знаком модернізації. Цим поняттям позначають суму перетворень, що
Не спішимо, не спішимо. Суму перетворень
відбувалися із суспільством на шляху від відсталості до прогресу. Тобто під час переходу від традиційного аграрного до сучасного індустрійного та урбанізованого.
індустрійного урбанізованого суспільства. Дивіться, що ми маємо з вами ключове підкреслити. Яке століття? 19. Окей, не піднімайте руку, будемо хором. Далі. Що таке модернізація? Ключове слово перетворення. Так? Які відбувається перетворення? Від відсталості, підкреслимо, до прогресу.
Прогрес.
Окей, тобто, іншими словами, це означає, що від якого суспільства? Традиційного, підкреслимо, до сучасного або урбанізованого.
Традиційного. Сучасного індустрійного.
Окей? Дякую. Другий абзац. Давайте побачимо, що у нас є поштовхом до модернізації. Пан Артем, прошу.
Поштовхом до модернізації переважно були ліберальні реформи, що змінювали суспільство. Розвиток залежав від здатності певного суспільства прийняти нові цінності, а найважливішою з них була свобода, завдяки якій ставали можливими підприємницькі ініціативи та вільний рух людей, товарів, коштів.
Так, дякую. Що ми тут підкреслимо? Що у нас стало поштовхом? Отже,
Ліберальні реформи.
Поштовхом до модернізації переважно
тобто реформа. Отже, дітки, дивіться, ми попрацювали з текстом, наші очі з вами втомилися, ви молодці, дуже класно справилися, мені подобається ваше аналітичне вміння і пам'ятайте, що розум – це важливіше, ніж гроші, правильно? Бо розум можна капіталізувати, на цьому потім що робити? Заробляти гроші. Окей? Отже, а давайте невеличка вправа для очей, трошки відпочинемо, бо ми багато з вами маємо справу з текстами. Да? Повторюємо, до речі, хто це? Пес Патрон. Хто це пояснювати не будемо, давайте спробуємо за ним повторити, я також буду повторювати. Поїхали. Слідкуємо, що треба зробити.
Ой, на горі, на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала.
Головою не треба, так?
Ой, на горі, на круті, ой, на горі, за високі гір, ой, на горі, на круті, він розлучив пару.
Плакати, плакати.
Переходимо з вами, дивимося сторіночка 22, вправа 3.2. Нам пропонують прочитати абзаци першого, другого навчального тексту «Індустріальна революція» і заповнити пропуски в тезах. Тобто зараз ми з вами швиденько читаємо, а потім самостійно ви заповните, ми послухаємо. Отже, сторіночка 31. Кого я не чув ще, будь ласка, Аріна, прошу. Головним поштовхом
Головним поштовхом до багатьох змін, що відбувалися в процесі модернізації, була промислова
індустріальна
індустріальна революція, перехід від ручного ремісничого мануфактурного
мануфактура. Дітки, ще раз увага. Манус. Манус, що це? Рука, ручна праця.
Ручка.
Окей, рука, рука, да.
До великого машинного фабрично-заводського виробництва.
Заводського виробництва. Дякую, Єва, далі.
Промислова революція почалася в останній третині XVIII
Крапочки. Я нагадую, що ви підкреслюєте ключові тези. Тобто ми маємо з вами, що це таке перехід від ручного до машинного, і бачимо остання третина 18 століття. Все красиво виділяємо, пам'ятаємо. У нас вдумливе читання. Ми маємо чітко з вами бачити компоненти. Далі, Єва, продовжуємо. В 19 столітті
У XIX столітті вона охопила насамперед країни Європи, США та Японію. Передумову для неї створила наукова революція, передусім
передусім
у галузях
природознавство і математики. Дякую. І так, зараз у вас, опускаємо ручки, таймінг.
математики.
Дивіться, у вас на сторінці 22 в нашому робочому зошиті є пропуски. Зараз у вас є 5 хвилин. 5 хвилин для того, щоб ще раз заповнити ці прогалини. Заповнити ці прогалини. Так, шановні, закінчуємо. Залишається декілька секунд. І наше улюблене. Окей, так, давайте, будь ласка, послухаємо. Так, хто заповнив, кого ми сьогодні ще не чули, пан Шліханов, вам слово, прошу.
Перехід від ручного до великого
Тільки трошки голосніше і чіткіше. Перехід до ручного.
Перехід від ручного до великого машинного фабрично-заводського виробництва називають промисловою революцією.
Да. Всі погоджуємось? Окей, будь ласка, Воробйов, прошу, друга речення.
Передумови для неї створила наукова революція, передусім у галузях природознавства і математики.
Окей, всі погоджуємося? Окей, Леся.
Батьківщиною індустрійної революції стала Велика Британія.
Велика Британія, всі погоджуємося? Окей, Гончар, прошу. Уже на середину.
Уже на середину 19 століття країна перетворилась на світову фабрику, де виготовляли 45% всієї промислової продукції.
Хорошо, всі погоджуємося? Окей. Ви дуже молодці, дякую за ваші такі аналітичні здібності. Бачите, ми попрацювали з текстом, знайшли ключові тези, і тепер ми вже точно з вами знаємо, де, коли і що це таке відбулося з індустріальною революцією. Хорошо. І так, переходимо з вами до наступної вправи. А це, власне, Що? Прочитай довідку, познач кольором ключові слова, вивчи поняття за методикою запам'ятовування ефективно. Давайте ми, будь ласка, з вами зараз розберемо. Дивіться, у нас два поняття. Це індустріальна промислова революція і друге поняття ідеологія. Давайте попрацюємо. Поїхали, я за мною. Індустріальна промислова революція перехід. Так, підняли очі. Окей, читаємо друге речення. Від ручного ремісничого мануфактурного. І так, з'єднуємо. Мануфактурного. Читаємо третє зошити. До великого машинного фабрично-заводського виробництва. І так, приготувались, тепер в підсумку дивимось на мене. Отже, індустріальна промислова революція перехід ручного від чого? Фактурного, великого машинного виробництва. Ми зробили це. Ми відчуваємо? Трошки туш усей. Відчуваємо, да? Більше знань стало. Ну ми продовжуємо наші змагання, бо пам'ятаємо, що ми інтелект України, нам не може зупинятись. Правильно? Ми рухаємося. Хорошо. І так, завдання. 4-3. Попрацюйте вправі, прочитайте абзаци 1, 2, 6, 7 навчального матеріалу і визначте, у вас є питання. Зараз ми швиденько, щоб не рухатися, значить, ти у нас зараз швиденько пересядеш туди. І ви один до одного повернулися, утворили пари. Отак от. Ну так, от один до одного. Утворили пари. Пані Фенс, розвертаємось до Артема. Так, і ви зараз, да, дивіться, і ви уважно читаєте. 4, 3, 2, І наш улюблений. Окей, так, будь ласка, пара Варвара і Домініка. Прошу. Отже, Домініка читає питання. Домініка, читаємо питання.
Наукові і технічні винаходи
Ні, питання читаємо. Літера А.
Що таке урбанізація та як вона змінила вигляд міст?
Так, який висновок вийшов? Що ви записали?
Урбанізація – це зростання кількості міського населення через переселення із сільської місцевості.
Хорошо, окей. Є доповнення? Доповнень немає по цьому? Немає. Хорошо, так, будь ласка, пан Шліханов і Міша. Міша, читаємо букву Б. Питання друге. Яке у нас буква Б?
Які виклики і можливості чекали на пересічну людину, котра переїжджала до міста?
Будь ласка, пан Борис.
Так. Я думаю, що зростання українських міст Російської імперії було пов'язане з індустріалізацією.
Хорошо. Є все? Да. Да. Доповнення ще, будь ласка, Вікторія, ваша група, прошу, з Марком.
Переїзд до міста нерідко супроводжувався зміною мови спілкування на ту, якою розмовляла більшість його мешканців, у деяких випадках і втратою національної ідентичності. І завжди був ризик втратити роботу, залишитися без способів до існування. У місті поширювалася злочинність, зростала кількість покинутих і позбавлених опіки дітей.
Хорошо, дуже дякую. Так, ну що, а як ви що, трошки втомились, так? Да. Коли ми трошки втомилися, нам треба трошки що? Порухатись. Тому що? Stand up! Stand up, давайте трошки порухаємося. Ми зараз запрошуємо сюди Лесю. Леся у нас буде направляючим. Повторюємо за ними, трошки розминаємося. Прошу, поїхали. Ой. Завдання у нас називається «Інтегра Іпсе». Виконайте самостійно. Перед вами, ви бачите, є блок-схема. Уклади список, на ваш погляд, найважливіших винаходів 19 століття, послуговуючися навчальним матеріалом. Ну, я думаю, вашими знаннями, бо ви інтелект України, ви багато читаєте і дивитеся, і вже навіть готові відповідати. Прошу, швиденько накидаємо ключові винаходи. Артем.
Електрика, парові двигуни, розвиток транспорту, радіо, телефон, телеграф, лампа розжарювання і електродвигун.
Хорошо, доповню, Марк, давай.
Перший телефонний апарат, Марк все просто без голосу. Пан Копитін, прошу.
Фотоапарат.
Фотоапарат, Гончар.
Швейна машина.
Швейна машинка, Вікторія.
Вакцинація.
Вакцинація, окей, Юля.
Тесла.
Тесла?
Тесла.
Ну це що, Бібі?
Бібі.
Бібі, <laughs> це 19 століття, ну ми зрозуміли, да, будь ласка.
Рентгенівський апарат.
Рентгенівський апарат, хорошо. Так, все?
Да.
Хто ще доповнив? Будь ласка, Олександр.
Паровий локомотив.
Паровий локомотив, Федулов.
Антибіотик.
Антибіотик, хорошо.
І ще батарея.
Батарея, хорошо. Є ще якісь доповнення? Окей, тому, будь ласка, всіх цих моментів, що накидали, ви собі в табличку, будь ласка, записали. Отже, винаходи 19 століття. Нагадую, 19 століття – це перехід від традиційного до сучасного. Тобто те, без чого ми сьогодні не можемо обійтися, і, власне, все те, що ви назвали, по великому рахунку, воно сьогодні і існує. Воно трошки просто модернізоване. Окей. І так, переходимо до п'ятого. Нота бене, давайте запам'ятаємо. Тобто те, що ми маємо покласти в нашу голівоньку. Які ключові знання? Будь ласка, Аріна читає перше важливе визначення, а ви всі запам'ятовуєте. Прошу.
Довге 19 століття минуло під знаком модернізації. Її передумовами стали
Криза.
криза традиційного суспільства та наукова революція XVIII століття.
Дякую. Влада, будь ласка, друга теза дуже важлива.
Чимало змін спричинила індустрійна революція. Вона визначила, які країни, швидко розвиваючись, стануть центрами сучасної глобальної економіки.
Дякую. Третя теза, Воробйов, прошу.
Одним з найважливіших показників модернізації була урбанізація – зростання кількості міського населення через переселення із сільської місцевості.
Дякую. І Даніл.
19 століття – час наукових і технічних винаходів, особливо в галузі фізики та хімії, що докорінно змінило життя людей.
Окей. І перегортаємо сторіночка 24. Дітки, оберіть. Хочете, напишіть коментар, як вам сьогодні взагалі? Зажгли ми сьогодні? Супер. Поставте, будь ласка, лайки. Підписуйтесь на сторіночку в Інстаграм, давай все інше. Зрозуміло. Так, ну і вас буде чекати домашнє завдання.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Улюблений з вами wordwall. Зараз ми закріпимо те, що ми вчили 19 довге. До речі, нагадайте мені, будь ласка, а чому довге? Хто пам'ятає? Гончар?
Тому що воно длилось більше, ніж 100 років.
А розпочалось від якого, будь ласка?
Воно розпочалось раніше, ніж за календарем.
Коли?
Воно тривало від Французької революції до Першої світової
Наприкінці 18-го.
Дякую.
війни.
Від французької революції, а хто пам'ятає, яка це дата?
1789.
Окей, а Перша світова?
1914.
Прекрасно. Так, будь ласка, хто у нас бажає ще, Артем? Let's go, запускаємо. Механізм, у вас є QR-код, ви можете це зробити на телефони, будь ласка, зробіть на телефон.
І так, наш улюблений wordwall, прошу. У нас є терміни. Артем. Щоб я подивився на ваші там оціночки, так прекрасно. Складнощі були, я думаю, не було, так? Все, ви дуже великі молодці. На цьому наш урок завершено. Все, до побачення.